Схеми більше не робочі. Затримали посадовці високого рангу, які влаштували канали втечі з країни чоловіків призовного віку. Один з них виявився начальником одного з управлінь штабу командування сухопутних військ ЗСУ, а за сумісництвом ще й посадовцем Київської міської держадміністрації. Його ім'я правоохоронці не розголошують. Відомо, що за 10 тисяч доларів він оформлював фіктивні документи про непридатність до військової служби. Посадовця затримали на гарячому. Ще двох організаторів схем втечі викрили у прикордонних областях. Їх організували працівники військкоматів. За свої послуги вони брали 7,5 тисяч доларів. Колишній працівник одного з місцевих ТЦК на Івано-Франківщині вже отримав тюремне ув'язнення. Він продавав фальшиві довідки військово-лікарської комісії про непридатність до служби за станом здоров'я. А от чинний посадовець одного з територіальних військкоматів у Чернівецькій області отримав підозру. Підозри одержали і обоє його спільників. Вони розробляли для своїх клієнтів приховані маршрути для незаконного перетину кордону через так звану «зеленку». Тепер їх судитимуть.